На Росію чекають серйозні наслідки. Це станеться, якщо Путін не прилетить до Стамбула на переговори з Україною, заявили в німецькому Ем Зе Ес. За словами міністра Йогана Вадефуля, російський правитель повинен з'явитися п'ятнадцятого травня у Туреччині. Це покаже, що він зацікавлений у мирі.
Роман ГОНЧАРЕНКО, оглядач Deutsche Welle Німеччина, ведучий подкасту Was ist das, долучається до ефіру загальнонаціонального марафону. Пане Гончаренко, вітаємо вас.
Вітаємо.
Доброго вечора.
Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, коментуючи пропозицію російського диктатора Володимира Путіна провести прямі переговори з Україною у турецькому Стамбулі, він заявив про необхідність припинення вогню для початку справжнього діалогу. А як загалом у Німеччині оцінюють цей сигнал Путіна щодо готовності до переговорів і загалом реалістичність самих переговорів без попереднього припинення вогню і їхній результат?
Знаєте, дуже обережно оцінюють. Ну, тобто, по-перше, це трохи нова ситуація, коли дуже швидко розвиваються події. Ми бачимо заяви Трампа, ми бачимо заяви президента Зеленського, Володимира Путіна, вночі реакцію на фактичний ультиматум європейських лідерів, які приїхали до Києва. Тобто тут в Німеччині ця подорож до Києва спочатку викликала в багатьох оглядачів в пресі майже ейфорію. Тобто, нарешті Європа проявляє ініціативу, добре, що це узгоджено з Вашингтоном, з президентом Трампом. От. Але оскільки в понеділок ультиматум закінчився і нічого не сталося, окрім заяви Путіна про те, що давайте зустрінемося в четвер, хоча він не сказав, що він сам приїде. І європейці погодилися фактично перенести цей ультиматум на кінець тижня, на кінець тижня, то в німецькій пресі почали розмірковувати, а можливо, це був блеф з європейського боку, принаймні так воно поки що виглядає, оскільки він нічим не підкріплений. Тобто поки що всі чекали, що в понеділок ввечері будуть якісь конкретні заяви після досить гучних слів цієї четвірки європейської в Києві. Але оскільки поки що ми чекаємо, чекаємо на четвер, на те, що буде в Стамбулі, то лунають такі вже перші критичні голоси, і оптимізму стало відчутно менше. В цілому в Німеччині я б не сказав, що покладають великі очікування на те, що станеться в Стамбулі. Багато хто вважає, що Путін просто не приїде.
Як ви вважаєте, чому позиція Європейського Союзу у питаннях, які стосуються війни в Україні, так залежна від позиції Сполучених Штатів? Оскільки я припускаю, що той ультиматум, який висували європейські лідери до того, як стало відомо, що Володимир Зеленський поїде на переговори у Туреччині, не був введений у дію якраз тому, що Дональд Трамп, ймовірно, тому що Дональд Трамп сказав, що він вважає, що переговори у Туреччині мають відбутися і обидві сторони туди мають приїхати. Чому Європа не може бути більш автономною у дотриманні хоча б своїх обіцянок, які вона дає, коли мова за, заходить за от такий ультиматум?
Я думаю, що абсолютно правильно говорити про Вашингтон, оскільки європейці дуже залежать від Сполучених Штатів у військовому плані, в них недостатньо своїх армій, конкретних видів озброєнь вони не мають, які мають Сполучені Штати, це і системи П П О, і ракети великої дальності. І Німеччина, в першу чергу, як країна не має ядерної зброї власної, на відміну від Франції та Великобританії, особливо зважає на позицію Сполучених Штатів. І економічна залежність, безумовно, теж відіграє свою роль, оскільки Сполучені Штати – це ключовий партнер для європейців, для німців. Тобто тут багато чинників, тому європейці поводять себе з Дональдом Трампом дуже обережно. Вони шоковані трохи його заявами за останні три місяці, але тим не менше вони не готові йти на якісь різкі кроки в бік Вашингтона. Після зміни уряду в Німеччині ми бачимо те ж саме, тобто продовження спроб діалогу з Вашингтоном. Фрідріх Мерц, новий канцлер, поспілкувався з ним телефоном, планується їхня особиста зустріч. А от, тому, я думаю, тут вони, звичайно, узгоджують. Тим більше всі розуміють в Європі, в Німеччині теж, що від зустрічі в Стамбулі багато що залежить. І е, всі побоюються якось е, чимось, можливо, зіпсувати е, ці переговори. Тобто є сподівання, що, можливо, щось таке зрушить з місця. Ці сподівання насправді досить невеликі. Вони досить тверезі, ці оцінки в Берліні і в інших європейських столицях, що може статися, а що не може. Але, тим не менше, оскільки навіть маленький шанс є, європейці і німці хочуть ним скористатися. Тому дивляться на позицію Вашингтона. А Вашингтон, звичайно, зацікавлений в тому, щоб до, принаймні, до четверга ніяких якихось різких кроків з боку європейців не було.
Новий канцлер Німеччини готовий зателефонувати Путіну особисто і обговорити з ним мирний процес щодо України. Проте зробить це Мерц лише за однієї умови – в координації з країнами Європи та американським президентом.
Якщо випаде така можливість, я це зроблю, але в координації з усіма європейськими партнерами. Ми говоримо тут єдиним голосом, і якщо до цього дійде, я також діятиму в узгодженні з президентом Сполучених Штатів Америки. Путін має знати, що він не розділяє Європу. Лідери європейських країн виступають єдиним фронтом, щоб покласти край війні в Україні. Фрідріх Мерц, канцлер Німеччини.
Пане Романе, а що означає ця заява Мерца? Чи є це спробою взяти на себе ініціативу?
Ні, я так не думаю. Я думаю, що це просто постало таке питання, чи готовий він телефонувати з Володимиром Путіним. І я думаю, що Мерц раніше теж не виключав цього, як будь-який канцлер Німеччини. Він готовий до такого кроку. Інше питання, наскільки це зараз доречно, і він, якщо до цього дійде справа, я думаю, що він робитиме це так само, як і Олаф Шольц, як і він сказав, узгоджуючи це з європейцями, інформуючи заздалегідь, звичайно, Україну, президента Зеленського.
Але е, поки що я не бачу підстав Фрідріху Мерцу дзвонити Володимиру Путіну. Тим більше ніхто з інших європейських лідерів цього теж не робить. Тобто це була така поодинока акція Олафа Шольца е, незадовго до виборів. І дехто вважав, що це, можливо, пов'язано з виборами, з частиною виборців. От. Тобто Мерц став новим канцлером, як будь-який політик відповідальний, він не виключає такого кроку. Але, повторю ще раз, я не бачу тут якогось жесту чи знаку, чи якоїсь ініціативи з німецького боку.
Романе, ну вже аж якось незручно питати, але я запитаю, що там з Таурусами?
Насправді питати треба, і є новини, і не дуже хороші для України. От е, ми з вами спілкуємося через кілька годин після того, як е, голова фракції Соціал-демократичної партії, а це партія колишнього канцлера Олафа Шольца, яка залишилася в новому уряді, е, Матіас Мірш його звати, він сказав, що наша позиція не змінилася, ми проти постачання Україні Таурусів. Тобто ще недавно здавалося, коли утворювали цю коаліцію консерватори, блок Ха Де Ес Ха Ес Ес, партія Фрідріха Мерца, Християнсько-демократичний союз та соціал-демократи, тоді вони уникали, соціал-демократи, якоїсь однозначної відповіді, що там з Таурусами. Тобто вони давали зрозуміти, що можемо говорити про це. Сьогоднішня заява говорить про те, що говорити будуть, але буде складно їх переконати.
Дякуємо вам. Хотілося б, звісно, почути більш позитивні новини, оскільки для нас кожна ракета важлива, але я сподіваюся, що рано чи пізно все ж таки це питання вирішиться і краще це буде рано. Роман Гончаренко, оглядач Deutsche Welle Німеччина, ведучий подкасту «Was ist das», був з нами на прямому відеозв'язку.